Вітаю, друзі! Мене звати Аліна, я фотограф та спеціаліст з візуального маркетингу. Сьогодні хочу поговорити з вами про креативність, а саме про те, чи можна її розвинути і як це зробити. Бо дуже часто від своїх знайомих, від своїх замовників я чую: Алін, ну ти фотограф, з тобою все понятно, ти людина творча, креативна, куди там нам, ми такі ідеї ніколи не придумаємо. Так от, я хочу з цим посперечатися, тому що в моїй роботі значно важливіше саме набутий досвід і саме знання, ніж творчість та креативність. Насправді я не можу назвати себе супер креативною і талановитою людиною. Так, я дійсно творча, я люблю різні види мистецтва, я займалась і театром, і співами, і танцями, і малюванням. І, звісно, це все також вплинуло на мій якийсь смак і на мою креативність, але в жодній з цих сфер я не була тою людиною, яка зразу приходить і видно по ній, ну, звізда. Я була тою людиною, яка приходила і пахала. І так працюю в усіх творчих сферах. Безумовно, є люди, яких природа дійсно наділила особливим баченням, особливим талантом, але що ж робити, якщо цього нема? Я з вами тут в одному човні, бо я теж не супер креативна, насправді, як це може здаватися. І що ж робити тим людям, у яких від природи нема цієї креативності, цього водоспаду ідей, <laughs> задумок творчих? А зараз я розкажу, отже, як розвинути свою креативність. Я буду говорити в контексті фотографій, але я думаю, що деякі з цих порад можна використати і в інших творчих напрямах. Отже, перше, як можна розвинути свою креативність, це розвивати свою надивленість. Я думаю, що тут багато пояснювати не треба. Відкриваємо Pinterest, гортаємо, надихаємось, зберігаємо, підписуємось на класних блогерів в Інстаграмі, на той контент, який вам до душі, на який ви дивитесь і думаєте, я теж так хочу. Це все в майбутньому точно принесе свої плоди. Я навіть часто, переглядаючи Pinterest, бачу якусь класну ідею, будь то в одязі, будь то в макіяжі, будь то в дизайні, в класному світлі, в якомусь просто вайбі прикольному. Я собі зберігаю, у мене є окрема папочка ідеї, там, де я зберігаю собі все підряд, те, що не підходить під інші папочки, так сказати, і е, іноді передивляюсь і надихаюсь цим, потім використовую якісь моменти в своїх зйомках, ем, підлаштовую це під нашу концепцію, під той продукт або під ту людину, яку я знімаю, і вуаля, щось креативне і виходить. Другий спосіб, як розвинути свою креативність, насправді пов'язаний з першим, це шукати ідеї, шукати натхнення в зовсім протилежних до вас нішах, сферах. Тобто, якщо я фотограф, це не значить, що я маю підписуватися лише на фотографів, дивитися, що хто робить, і потім злизувати ці ідеї. Для людей, які так роблять, є окремий котілок в пеклі. Отже, якщо я хочу розвивати свою креативність як фотограф, я не буду підписуватись на всіх фотографів, які мені подобаються. Так, на декого я підписана і щось відстежую, але загалом це не основне.
Більшість свого натхнення я беру абсолютно з інших ніш. Це можуть бути якісь класні дизайнери або магазини, якісь творчі сторінки, художники, фільми. До речі, фільми дуже рекомендую, особливо для фотографів і тих, хто працює з картинкою. Дуже рекомендую дивитися кіно і собі прям скрінити кадри з класним світлом, звертати на це увагу, з класною картинкою, з розстановкою об'єктів в кадрі, яка вам подобається. Це дуже допомагає розвивати цю саму надивленість і креативність. До речі, з цього приводу в мене є історія, я її розказувала нещодавно у себе в інстаграмі. А, можливо, хтось на мене там не підписаний, підпишіться. Розкажу ще тут. Значить, хто не знає, окрім того, що я просто працюю сама на себе фотографом, я також працюю головою ес ем ем відділа в дитячому таборі. Це табір моєї подруги. І, власне, вона мені недавно скидає відео з історій наших конкурентів іншого табору і каже: ну, блін, ну знов вони злизали наш контент. Та скільки ж можна? Ну як так можна? Як можна злизувати чужий контент? Як можна це красти? Це ж таке саме відео, як і у нас. Що робити, щоб вони цього не тирили? На що я їй відповіла, що а навіщо нам, щоб вони не тирили? Хай тирять. Тут ми можемо просто похвалити себе як професіоналів, власне, мій ес ем ем відділ. Бо це значить, що ми попереду, що ми задаємо тренд і що ми формуємо ринок. І хочу тут розказати трошки детальніше, як це працює і чому всі злизують у нас цей контент, а не створюють свій, або чому не в когось іншого, або чому ми в когось не злизуємо. Ми насправді також <laughs> в когось злизуємо там якісь ідеї. Це не секрет, всі, всі так роблять, але треба робити теж все дуже грамотно і з креативністю. Тому я взагалі не підписана на жодний табір наших конкурентів. Я не заходжу там з інших сторінок їх подивитися. Мені це просто не цікаво. Я заходжу туди, ну, дай Боже, раз на півроку, коли мені щось скидають, я дивлюсь, о, ну табір там щось у нас знову злизали. Це, мабуть, єдиний випадок, коли я туди заходжу. Так от, де ж я беру ці ідеї? А все дуже просто, оскільки я працюю абсолютно з різними сферами бізнесу в своїй роботі на контент-зйомках, я підписана на класних майстрів манікюру, на класних дизайнерів, на кра-, класні салони, на стоматології, на лікарні, на шиномонтажі. Дуже багато сфер, за якими я слідкую, і тому я беру якісь ідеї там, не в нашій ніші, а в інших якихось бізнесів. Ну, тобто я побачила класний допис у одної ес ем ем-агенції, і така, о, прикольно, а як ми це можемо під наш табір підлаштувати, як ми це можемо адаптувати, щоб це було цікаво. Бо я беру в іншій сфері, у іншого бізнесу якийсь костяк і вже нашаровую на нього якісь свої, по-перше, нюанси тої ніші, для якої я роблю відео, в даному випадку це табір. Також свої якісь ідеї, по-іншому якось монтую, або редагую, або там щось міняю, і загалом ось вона, креативна ідея, яку потім інший табір у нас також візьме Але їх проблема в тому, що вони беруть теж у табора, і ми це все бачимо. Якщо б в мене цю ідею взяла автомийка, я б в житті не зрозуміла, що в мене ідею взяла автомийка. Тому я дуже раджу всім вам просто відписатися від своїх конкурентів, від своїх колег. Ну, можете на когось залишитись підписаними, якщо вам там дійсно цікаво це як особистість або ще щось. Але загалом не черпати звідти натхнення, а підписатись натомість на класні журнали, на класних художників, на класні якісь креативні блоги, на бізнеси інших ніж, на, не знаю, ресторани, салони. Це може бути що завгодно і має бути виконано всього два правила. Інша сфера, ніж у вашого бізнесу, і друге – це креативний контент, який вам буде подобатись, яким ви будете надихатися. Тобто підписуватись на якусь просто автомийку ради того, щоб підписатися на автомийку, не треба. Ну, якщо ви бачите, що вау, яка креативна автомийка, нічого собі, я ніколи раніше такого не бачив контенту. От тоді ми підписуємось, слідкуємо і, і дивимося, що вони роблять, і адаптуємо до свого бізнесу або до свого блогу. Мені недавно написали, що хочуть бачити більш довгі відео, тому я щось от разошлась. Я відчуваю, що довге відео ви сьогодні отримаєте. А, значить, наступний третій пункт, третій варіант, як можна розвинути свою креативність, це спиратися на форми і на лінії. Що я маю на увазі? Такий цікавий лайфхак. Додаєте десь на фон в вашому фото в стрічку профілю якусь діагональ, і це вже буде цікавіше виглядати в візуалі, це вже буде цікавіше виглядати на фото, бо це трошки незвична форма. Знову ж таки, поєднуйте різні форми, десь щось кругле, поряд, значить, має бути щось квадратне або з якимись кутами. Подумайте, як можна додати більше форм якихось цікавих в ваш кадр, і, можливо, вийде щось дійсно цікаве, творче. Те саме стосується стрічки в Інстаграм, слідкуйте за тим, які лінії у вас вибудовуються в вашій стрічці. Тобто, якщо я тут на фото стою в повний зріст, і це буде ось така вертикальна лінія, то фото над ним я не можу зробити так само в повний зріст з цією вертикальною лінією. Тобто там вже має бути якесь фото е, з якоюсь горою, яка отак іде, або з чимось круглим. Тобто щось не схоже, щось, що не буде продовжувати те фото внизу. І так само збоку не має бути таке саме фото, щоб вони були просто однакові. Тобто якщо тут у нас вертикаль, то тут, я не знаю, зробіть крупний якийсь ось такий кадр, ставте ось так руки, і ось вам, будь ласка, діагональ, і це вже буде цікавіше. Ось. Раз я вже почала говорити про плани і про ракурси, то хочу перейти до четвертого пункту, як розвинути свою креативність. Шукайте різні ракурси, шукайте незвичні ракурси. Дуже класний прийом Можете взяти якусь одну кімнату і щодня там робити фото. Суть того, щоб зробити зовсім різні фото. Ну, тобто, якщо ви звикли фотографуватись у себе, я тут, наприклад, дуже часто знімаю на фоні цієї стіни собі рілси, я знімаю їх в повний зріст, бо це єдина чиста біла стіна, яка є в мене в квартирі, то наступного разу, можливо, варто мені спробувати поставити камеру під углом і сісти на підлогу, або наклеїти камеру на стелю і зняти отак. І це теж буде цікаво, креативно. Помітьте оцей тренд, я думаю, що всі бачили, я тут десь прикріплю. Так от, що тут цікавого, чому він так залітав там пару місяців назад в інстаграмі? Тому що тут використаний дуже цікавий ракурс, незвичний. Ну, тобто, сама по собі ідея відео, там, де люди щось роблять, причому щось таке банальне, воно цікаво було б, якби було знято ось так в лоб, як я зараз вам розповідаю. Тому, можливо, наступне своє відео я приклею камеру на стелю і буду записувати отак. Також бачила відео там, де, знаєте, в машині прикріпляють зверху камеру і щось там роблять на неї. Теж дуже класно, дуже прикольно і залітає. А чому? А тому, що міняється ракурс. І так само я, як фотограф, роблю, я знімаю часто в одній і тій самій студії. Наприклад, у мене є моя улюблена студія тут <laughs> на правах не реклами, Панорама Продакшн в Києві. Вона, до речі, знаходиться дуже далеко від мене, але я кожен раз їжджу туди на циклораму, всім її раджу, бо там дуже класні адміністратори. Передаю вам привіт, якщо ви це бачите. <laughs> Так от, я кожен раз їжджу в цю студію, кожен раз намагаюся зробити щось цікаве. А ще там є кімнатка з маленьким душем. Там, в принципі, ну, важко зробити щось креативне, коли там два на два ця кімнатка, сіра плітка і душова кабінка, скляна стінка. Але я щоразу намагаюся знайти якийсь цікавий ракурс. Якщо перша у мене там зйомка була в цій душовій кабінці, я знімала збоку і майже не знімала через скло, то друга моя зйомка була майже вся через скло. Третя моя зйомка... Ем, яка була моя третя зйомка? Що ще було? Третя моя зйомка, я додала в кадр оцю пупирку, пупирчасту плівку, повісила її на цей душ і знімала геть з різних ракурсів, але додала отакий креативний момент, там вийшли дуже класні портрети, і не тільки портрети, там просто балдею від цієї зйомки. Хто не бачив, зайдіть, подивіться, в мене, по-моєму, є в моєму профілі пару кадрів. І нещодавно я знову знімала в цій душовій, і ми вирішили поекспериментувати і додати кольорове світло. В мене там було рожеве і синє світло, і в кадрі це виглядало дуже класно і дуже по-іншому, ніж попередні мої зйомки. Тому експериментуйте в одному і тому самому просторі, експериментуйте з ракурсами, експериментуйте з кольорами там, і буде вам щастя, коли ви навчитесь двадцять різнопланових кадрів на там, десяти квадратних метрах, це буде дуже класна вправа для розвитку вашої креативності. Отже, наступний спосіб розвинути свою креативність – це п'ятий спосіб. Це суміщати щось несумісне. Дуже класний прийом. Я думаю, що всі бачили ці фото в Пінтересті, там, де, наприклад, в бутерброд клали якісь прикраси, на тарілку викладали якісь прикраси, там наче ножем і виделкою намисто розрізали. Кадри там, де дівчина як лапшу начебто їла пряжу якусь, або також з прикрасами щось таке було. До речі, от брендик прикрас прям можу похвалити, <laughs> дуже класно розвивають цю креативність. Також з цікавого в мене от було відео для майстра манікюра, коли ми там лак розливали на яйце, і воно так гарно стікало, дуже класний, прикольний кадр. Спробуйте сумістити щось, що ніхто не буде очікувати у вас побачити в кадрі, і це вже буде класний, цікавий, незвичний кадр. І наступний варіант, як же розвивати свою креативність, це насправді також можна до попереднього його так під'єднати. Це вправа, яку я називаю піраміда. Власне, зрозуміло, від одного йдемо до іншого, на асоціації. Наприклад, ви знімаєте контент для якоїсь кав'ярні. Тобто у нас основне наше слово – це йде кава. Ми робимо там декілька стрілочок від слова кава, ну, хоча б там три, можна чотири, п'ять, десять, скільки придумаєте, асоціацій до слова кава. Тобто це може бути кава, тепло, кава, аромат, кава, заклад, кава, посуд, кава, зерна. Це тільки те, що я зараз собі в голові придумала. Далі беремо кожне з цих слів, які ми придумали асоціації до слова кава, і йдемо далі асоціації. Наприклад, асоціація до слова там тепло. Що у нас з теплом може бути? Наприклад, тепло затишок, тепло плед, тепло сонце і так далі. Далі ми беремо наступне слово, там якесь від тепло, яке ми брали, ну, наприклад, сонце. Сонце – це промені, сонце, жовтий колір, сонце, знову ж таки тепло, сонце, сяйво. І ось так, ось так, ось так, там щось придумається. І потім ми суміщаємо перше слово, яке у нас було, це слово кава, з якимось останнім словом в цій пірамідці, наприклад, там що там було? Сяйво. Тобто робимо якусь незвичну фотку нашої кави в класних якихось променях, в якомусь сяйві. Це вже буде щось цікаве. Власне, на цьому в мене все. Я буду з вами прощатися. А ви обов'язково напишіть в коментарях, які ще теми зі сфери інстаграму, візуалу, фотографії вас цікавили б, про що мені зняти наступне відео. А також обов'язково підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок і поставте лайк цьому відео. Всім па-па!